Слава Перуну, який нашим воїнам суд і честь, Златорун всеправедний милостив єсть, який воїнів нас захищає, силами своїми благословляє, силами своїми наділяє. Сила Перунову – це честь і благородство, правда і праведність. Стану перед дубом Перуна покличу. Прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний. Силами Перуновими, блискавками ясними освяти землю, громами рясними. Золотир каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали. Могуті силу свою в нас прояви, слава Перуну, слава!
Навіки.
Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як вороженька вкосити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять, а за нас богів молять. Аби Русь повстала, її могуть настала, аби храми роду, капища народу волхви відродили й славлення богам творили, Перуне, Перуне. Боже златорунний, силі рода славу співаю, тебе величаю, слава Перуну, слава! Слава Перуну огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь, і яко златорун милостив все праведен єсть. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди твоєї. Силами своїми захисти, силами своїми благослови, силами своїми наділи усіх захисників і захисниць України, Матері Землі православної, З С У, тероборона, волонтери, добровольці, усіх, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій.
Не вступається.
Перуне, могутній Боже наш, ти правовірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій. Це ти ведеш нас стезею правої, добрані чесної, з ворогами чорними оберіг утверджувати й державу берегти, Україну матір Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так о Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає.
Гей, перуничі, могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою. Ми поклик цей чуємо, лави стаєм. За богів рідних, Україну матір, Русь святую, до січі йдем. Слава Перуну, слава! Слава Перуну!
<clears throat> Навіки слава.
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, конець ворожі стерегти, Україну матір берегти. Ото бачимо сварга небесна вогнями многими виблискує, все отцові наші кують мечі крицею, похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє й станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенською. Хай зростає міць у тілах наших, а світла у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад, несучи світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Слава Перуну, слава!
Навіки слава.
І всіх, всіх, хто нині з нами є, слава родам вашим! Хай боги рідні силами своїми роди ваші, життя ваші наповняють.
Навіки слава.
Слава рідним богам! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит.
Навіки слава.
Ми, вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом данною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський нас православних повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Хай вони нас не чіпають, а вороги відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної святой Божої, тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднані, прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрості та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної, України Русі славної. Хай перебуває під захистом Твоїм Збройні сили України, тероборонівці, волонтери, усі, хто нині захищає землі наші рідні, усі, хто нині відстоює лад на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Да буде так! Слава Перуну, слава, слава рідним богам!